Туризм – невід'ємна ланка життя українців, а також один із найважливіших секторів економіки. Попри війну, ця галузь в Україні розвивається. А оскільки сьогодні у світі відзначають День туризму, в Українському домі «Перемога» людно. Тут зібрались чи не всі представники цієї сфери, аби разом відзначити професійне свято.
Кожного разу туризму доводиться адаптовуватись, пристосовуватись якраз під ті вимоги часу, які нам от диктує життя, так би мовити. Так, відповідно, в ковід у нас майже як такого туризму не було, де-не-де індивідуали щось намагалися відвідувати якісь заходи, і то з екскурсоводом на великій дистанції, в масках. Так. Зараз в нас вже військовий час, трошки так само важко, наприклад, східна частина так не задіяна, як так, нема туризму, тобто акцент робиться на захід. І в основному якраз люди, які ніколи не були в західній частині, намагаються вивчати наші міста, і в тому числі наш Тернопіль.
Я починала їздити якраз коли почалась пандемія. Це були невеличкі групки, 10 людей. І якраз, можливо, це мені і допомогло, тому що маленькими групами було значно легше починати свій шлях. Зараз, звичайно, вже ми потім їздили і великими автобусами, і шкільні екскурсії були часто. На жаль, цього року ми не їздили з школами, жодного туру не було.
До початку пандемії коронавірусу у Тернопіль приїжджало близько 1 мільйона туристів на рік. Усі вони захоплювались місцевими ландшафтами, історичними будівлями, ну і, звісно ж, головною родзинкою міста – ставом. Мають свої цікавинки і села. Та в час війни багато регіонів на заході України відкрились по-новому. Щодня вони приймають великий потік переселенців, діляться своєю історією, культурними надбаннями, а головне – дають прихисток.
З початком повномасштабного російського вторгнення замість українських і іноземних туристів ми отримали десятки тисяч біженців, внутрішньо переміщених осіб, людей, які тікали від бомбардувань, від смерті, від війни. Туристичний бізнес, напевно, як такий перестав працювати, він перепрофілювався. І наші готелі, хостели стали закладами, які приймали до цього часу, приймають людей, які втратили домівки. Наші заклади громадського харчування стали тим, хто харчували і до цього часу харчують біженців або Збройні сили, тероборону, інші військові підрозділи.
Нині великим попитом у світі користується зелений туризм. Простими словами, проживання у сільській місцевості подалі від галасу. Такий вид туризму впровадили і на Тернопільщині.
Зелений туризм ми вже почали впроваджувати декілька років тому. Ми хочемо його дуже популяризувати, бо за цим майбутнє. Ми створили приватний ліс, ми створюємо ставочок зараз, озеро невеличке, є великий державний ліс, де можна відвідати, місцевість чудесна.
Додамо, усіх, хто зібрався нині тут, відзначили подяками. Ми, у свою чергу, також вітаємо причетних до сьогоднішнього свята Всесвітнього дня туризму.